Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо тестувати рельсу крупний калібр. Так, запікались ми в штурм. Так. тисяча шістсот наніс урона з одного пострілу. Так. Угу. Захист від нас по п'ятдесят відсотків є, хлопців. Оп, дві тисячі триста. Так, нема як вистрілити по ньому. тисяча п'ятсот. Оп. чотири тисячі шістсот. Нормально. дев'ятсот тридцять. тисяча вісімсот. Нормально. Я трошки не тим займаюсь, тут треба доставляти прапори. Це, мабуть, ця карта така собі для тестування цього пристрою. Але що є, то є. Будемо дивитись. Кік, шафтик. три тисячі наніс. Нормально. Якщо по три тисячі кожний вистріл був би, то було б нормально. Оп. Дві. Оп, дві триста, нормально. Якийсь такий живучий цей вікінг. Чотири рельси прилетіло йому перед тим, як він откинувся. Опана. дев'ятсот.
Промазав. Ще трошки я запущу овердрайв. Зараз. Так. Ну, наші штурмують непогано. Я їх стараюсь прикрити. Але щось нікого не бачу поки що. Опа-на. Мінуснув рикошета. Я думаю, якби я запікався, наприклад, якусь облогу, був би кращий результат. Бо там би всі з'їжджались на точку, я б їх розстрілював, а так я шукаю ще їх, бо вони ховаються. Обана. дві тисячі п'ятсот. Нормально. Так. Мінуснув рикошета. чотири тисячі шістсот вилетіло. Непогано, я вважаю. тисяча вісімсот, ну таке собі. Так, заховався Твінс. Один раз заховався, другий раз ні. Так. Опана. Твінс. <laughs> Так їхав до мене, що аж впав. Мінуснув рикошета. Ага, в мене не підривник стоїть, а цей. Імунітет від підпалу, я ж грав на вулкані. Я думаю, що таке. Мав би я його забрати. А в них там шафт, рикошет. Поміняємо захист. І візьмемо підривника. Шафт. Рикошет. Підривник. Полетіли.
О! Підривник працює. Але поки перевдягнувся, то вже наші її виграють. Так. Обана. Вино... Виносимо рикошета на мамонті. Виносимо іншого рикошета. Зараз у нас буде овердрайв, можна було б його нормально запустити, але я вже не встигаю. Ось такий у нас вийшов огляд на рельсу крупний калібр. Кому,